Сьогодні тема нашої проповіді – 4 перемоги Ісуса Христа. Ви знаєте, незалежно від віку, від положення, матеріального стану, освіти, ми всі переживаємо боротьбу, всі ми боремось. Хто в голові, хто в серці, хто в домі, але ми всі боремося, правда чи ні? Найгірша боротьба в голові – це сама гірша боротьба. Добре, якщо ми отримаємо перемогу в цій боротьбі. Перемога – це не якісь лаври. Буквально перемога в тлумачному українському словнику пишеться: перемога – це успіх в боротьбі, подолання труднощів, виграш, досягнення бажаного. Ось що таке перемога. Тобто перемоги не буває без бою. Перемоги не буває без страждань. Якщо нема бою, нема страждань, немає перемоги. Перемога – це результат якоїсь боротьби. Це позитивний результат якоїсь боротьби. Ісус Христос також мав боротьбу. Знаєте, дехто уявляє пасторів. Пасторі такі всі святі, вони пасторі борються багато і багато перемагають. Боротьба у пасторів і служителів більше, як у когось, але вони більше борються і більше перемагають. Хто більше бореться, той більше перемагає. І в Ісуса Христа було багато боротьби, але Він ще більше переміг. Він всю боротьбу виграв і ні одної не програв. Я хотів би, щоб ми сьогодні навчилися від Ісуса Христа перемоги, як перемагати. Матвія 26:36. Потом приходит с ними Иисус на место, называемое Гефсимания, и говорит ученикам: «Посидите тут, пока я пойду помолюсь там». Потім, взяв с собой Петра и обоих сыновей Зеведеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда Иисус говорит им: «Душа моя скорбит смертельно, побудьте здесь и бодрствуйте со мною». И, отойдя немного, другий раз відійшов, пал на лицо свое, молился и говорил: «Отче мой, если возможно, да минует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты». Перша перемога Ісуса Христа – це Гефсиманія. В Гефсиманії Ісус отримав перемогу. Що це була за перемога? Перше, це була перемога над внутрішніми стражданнями. Він боровся, у нього були величезні переживання. Коли перед тобою стоїть розп'яття, як ти думаєш, ти переживаєш чи ні? Коли перед тобою стоїть розлука з Отцем, коли перед тобою стоїть зрада, коли перед тобою стоїть страждання, ти переживаєш чи не переживаєш? Переживаєш. І ось ці внутрішні переживання були страшної сили. Ісус Христос боровся з внутрішніми переживаннями. Написано, душа моя тоскує смертельно. До смерті його душа боролася. Я знаю, що у нас так само бувають такі переживання, правда чи ні? Ми, буває, так переживаємо і переживаємо не тому, що нас хочуть розп'ясти. Багато менші бувають причини, а ми страждаємо дуже сильно. Друге, що переживав Христос, Він переживав над зрадою. І Він переміг це переживання. Один з його учнів зрадив його. Але Ісус Христос переміг це. Він переміг ці внутрішні страждання. І Він переміг зраду. І Він не сказав, знаєте, хватить, мені надоїло, все достало, все, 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 хватить мені. Все, Господь, іду в небеса. Хватить, не витримав. Він не сказав, Іуда, предатель, Іуда, сякий такий, перетакий. В аду будеш мучитися. Лічно прослідкую, що температура в котлі була хороша. Він не сказав цього Іуду. Він сказав, знаєте, в кінці, як друг, друг мой.
Він став вище за цю зраду. Браті і сестри, я знаю, нас також зраджували, і так само ми мали величезне переживання. Ви знаєте, я у своєму житті переживав багато зрад. Так само переживав. Знаєте, була ситуація колись в одній церкві, не в нашій церкві, я був диригентом хора, молодіжного хора. Я організував хор молодіжний із тих людей, які стояли під дверями з молоді. Вони нікому не були потрібні, вони ходили через раз на служіння, ні слуху, ні духу. І я зібрав цих людей і почав з ними працювати. Я працював по декілька вечорів, я трудився над ними, я впровадив нову технологію навчання. І ось я зробив з них гарний колектив, які співали навіть класику, навіть Чайковського, Бортнянського, інших таких відомих авторів, класичних, складних авторів. Разом з ним співали сучасні християнські пісні. І ось коли цей хор я організував, було рішення церковної ради. Ну ви повинні зрозуміти, я не проти рішення церковної ради, але було рішення, що цей хор треба закрити. Чого закрити? Бо в старому хорі все розвалилося, і треба було цей молодий хор перекинути в старий хор, а я щоб почав новий організовувати. І представте собі, я прийшов на співанку і говорю хористам: якщо ви прийдете на наступну співанку, я прийду і я уговорю і пастиря, і церковну раду, і я переконаю, що цього не треба робити. Але тільки одне, якщо ви на слідуючий раз прийдете. Наказання міг отримати тільки я, якби я не підкорився рішенню, тільки я. З хористів ніхто не постраждав, з них як з гуся вода. Знаєте, вони що стояли під дверями і далі стояли, бо вони ніхто навіть не знав їхньої фамілії толком. Як ви думаєте, на слідуючу співанку, хто прийшов на співанку? Із 45 чоловік чи 50 прийшло 2 чи 3 чоловіка. І знаєте хто? Саме такі отпеті, такі, знаєте, яким, по-моєму, було все рівно вже. Прийшли і сіли, ну що, говорить, будемо проводити співанку. Всі мене зрадили. В результаті мене майже чуть не сключили з церкви за те, що я прийшов на співанку. І я говорю, я ж прийшов ради вас, це я хотів, щоб ви були. В результаті вони не були ні там, ні там, вони практично всі розсипалися. Мене посадили назад, я посидів ззаді трохи, але я не предав своїх людей, з якими я працював так довго. Я був в Америці, зустрів одну сестру, яка також прийшла на співанку. Це була сестра, знаєте, одорви голова, я називаю її. І вона сказала: я пам'ятаю, ти прийшов, я ніколи не забуду. Ти, будучи заступником епіскопа на той час, керівником молоді, ти прийшов на співанку, ризикуючи всім своїм служінням. І говорить, я, яка була на співанці і тільки фокуси робила, я тільки придумала якісь фокуси. І ти раді мене прийшов. Я до кінця кожен день пам'ятаю про це. Я знаю багато сестер, багато чоловіків, які зрадили чоловіки чи жінки. Я знаю тих, кого зрадили на роботі, хто працював довго, їх просто вигнали. Я знаю, що змогли зрадити навіть діти. Але послухайте, Ісуса Христа зрадили більше, Його зрадили на смерть. Ісуса Христа зрадили більше, як вас чи мене. Ну що там хор, сьогодні є, завтра буде другий. Але Ісуса Христа зрадили на смерть, Його учень. І знаєте, що Христос робив? Молився. Він молився. Внутрішні страждання, можливо, переживання сім'ї, чоловіка, дружини, можливо, переживання служіння, можливо, переживання зради. Я хотів би, щоб ти знав, є один спосіб перемогти і отримати цю перемогу, яку отримав Ісус. Я називаю це перемога Гефсиманії. Молися.
І коли ніхто тобі не поможе, нема нікого рядом, Бог пошле ангелів своїх, і вони будуть підкріпляти тебе. Це є заповідь Господня, це є благословіння Боже. Знай, в ситуації, коли тебе всі залишать, Бог пошле тобі ангелів. І ангели Божі прийдуть і будуть укріпляти тебе. І навіть будуть випадки, коли ти будеш реально бачити ангелів, які будуть підкріпляти тебе, коли люди залишають тебе. Тому ти ніколи не залишишся один, бо Христос і казав: я не залишу вас самих. Так обіцяв Господь. І сьогодні в нас є Дух Святий, який є в серці в нашому. Коли така ситуація станеться, молись. Сам залишишся, молись, знай, Гефсиманію, зраду можна перемогти тільки молитвою. Ти переможеш молитвою ці страждання і зраду. Не виясняй відношення, не старайся щось вияснити, не хапайся за таблетки, не кричи мені, життя не потрібно, не роби цього. Знай, є молитва, є Господь, є ангели Божі, і вони виведуть тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Слідуюча перемога. Матвія 26:57. Взявши Ісуса, отвели его к Каиафе, первосвященнику, куда собрались книжники и старейшины. Друга перемога Ісуса Христа – це перемога суда в Анни і Каїафи. Що це за суд був? Це був релігійний суд. Це не був офіційний державний суд, це був релігійний суд. І тому Ісус Христос переміг і цю проблему – це релігійне осудження. Знаєте, релігійний суд найстрашніший. Знаєте, що вони присудили Христу? Зразу. Да будет предан смерти. Пилат не судив так бистро. Пилат не хотів осудити на смерть. Це присудили первосвященники, книжники присудили на смерть Ісуса Христа. Ви знаєте, це релігійний суд. Я хотів би, щоб ти знав, що ти в своєму житті будеш переживати релігійне осудження. Завжди знайдуться релігійники, які будуть тебе осуджувати. Оказується, знайдуться люди з правильної конфесії, з правильної віри. Знайдуться. І скажуть, повинен, да ти повинен смерті, ти і твоя секта. І оказується, судді, релігійні судді, які чомусь думають, що в них є право рішати за Ісуса Христа. Ви знаєте, я мав неосторожність один раз сказати, говорю, слухайте, як ми можемо осуждати спів той чи інший, адже ми співаємо Христу. Ви знаєте, один чоловік релігійний встав, якому Христу? Це нам співається! Це нам! При чому тут Христос? Христос на небі! Я замовчав і зрозумів, не треба спорити. Христос замовчав, коли побачив, що такі речі є. Христос не спорить, знаєте, з стовпом чи стіною, чи ще щось. Нема смисла. А я все-таки співав, молився, проповідував, прославляв тільки Ісусу Христу і тільки Ісуса Христа. В Біблії написано, навіть живете чи вмираєте, все рівно робіть це во славу Господа. Навіть їсте чи п'єте, все во славу Господа. Да не можемо робити для себе щось. Послухай, знайдуться релігійники, які скажуть, ти неправильний, тебе віра неправильна. Найдуться релігійники, які будуть осуждати тебе. Ми правильні, у нас ключі від раю. І будуть судити тебе, і будуть сміятися над тобою, і будуть кричати, ну що, Месія, ну що, спасений, ну що?
Що робив Христос там, як він боровся? Він говорив Слово Боже. Вони спитали: ти ли Христос? Він говорить: і узрите Сина Человеческого, сидящего по правую сторону от Отца. Він боровся Словом Божим. Послухай, з релігійним духом борися тільки Біблією. Цитуй Біблію їм. І ні слова не доказуй нічого більше. Якщо релігійний дух прийде до тебе у виді сусідки, батька, матері, дочки, начальника на роботі, газети «Не твоє діло» і інших газет. Каже їм Словом Божим, написано в Святій Біблії, написано в Святій Біблії. Так говорив Господь, а ти хто? Тому якщо постигне вас релігійний дух, перемагайте його Словом Божим. В школі, в інституті, можливо, тебе будуть сміятися учні, чи студенти, чи будуть здіватися. Цитуй Словом Божим, скажи, написано. І так, релігійний дух ми перемагаємо Словом Божим. Ісус Христос переміг цей суд, і ти можеш його перемогти Словом Господнім. Третій суд, який виграв Ісус Христос, Луки 23 глава, 7 вірша. «И узнав, что он из области Иродовой, послал его к Ироду, который в эти дни был также в Иерусалиме. Ирод, увидев Иисуса, очень обрадовался, ибо давно желал видеть его, потому что много слышал о нем и надеялся увидеть от него какое-нибудь чудо. И предлагал ему многие вопросы, но он ничего не отвечал ему». Ірод – це був відступник. Це Ірод, який убив Іоанна Хрестителя. Ірод, який все знав. Ірод, який знав Писання, який відвідував храм, який жертви приносив Богу. Це був Ірод, Христовідступник. І тому знайте, що часом ми можемо попасти на суд від відступників. Це один з найстрашніших судів. Люди, які були в церкві, люди, яких батьки були віруючі. Це найстрашніші люди. Люди, які попирають, написано те, що написано євреям, які не почитають святиню за святиню кров завета. Сталін, ви знаєте, що він був сином кого? Священника. Це відступники. Це написано Валаам, Корей і інші нечестиві люди. І ось Ірод був таким нечестивцем. Написано, взяв жінку свого брата, забрав, бо брат його був слабший по власті. Він робив беззаконня, творив, що хотів. Він був відступник і прийшов, приносив жертви і щось ще говорив. І ось він прийшов до Христа і говорить: покажи мені якесь чудо. Зібралися всі, знаєте, як в цирк, і рішили: ну, Христос, давай, ну що, давай, зроби що-небудь нам. Написано, Христос мовчав. Коли ти попадеш до наглих богозневажників, не говори ні слова. Перемагай їх ігноруванням, повним ігноруванням їхньої думки, їхнього слова. Ігноруй це все. Не участвуй з богозневажниками в спорах чи в якихось будь-яких розмовах. Так робив Ісус Христос. І Ірод танцював кругом нього, ці всі танцювали, бігали, ну що, чудо, чудо. Христос ні слова не сказав, їм надоїло, і вони Ісуса Христа відпустили.
Тому ніколи не спор з богозневажниками, з відступниками, христопродавцями. Не говори з ними, не спор, не доказуй нічого. Ти їм нічого не докажеш, бо вони попрали все. Навіть Пілат і той боявся відкриття Ісуса Христа. А Ірод не боявся. Він побоявся своєї честі, що скажуть йому, бо він пообіцяв своїй дочці і вбив Іоанна Хрестителя. Йому було важливіше честь перед п'яними людьми, ніж життя помазанника Божого пророка. Не спор з відступниками, перемагай їх мовчанкою, не реагуй ніяк, не реагуй ніяк. Так, як це робив Господь Ісус Христос. Відступники – це страшні люди. Я не маю на увазі тих, хто спотикнувся, згрішив. Я маю на увазі сознательних людей, які обдумані, тверезо рішили не просто відійти від Бога, а знущатися над Богом, а знущатися над християнами, робити зло християнам. Ось хто такі відступники. Це не просто там согрішив, всі ми согрішаємо. Борись з відступниками мовчанням. Не спор з відступниками, перемагай їх ігноруванням. І їх нема. А діти Божі були, є і будуть. А їх немає. Для Господа їх вже нема. Це вже пусте місце. Все. Стерто, нема вже. А християни були, є і будуть. І остання перемога Ісуса Христа, їх багато, я їх нарахував аж 7, але я взяв всього 4, розуміючи, що ми не зможемо їх пройти. Остання перемога, Матвія 27:24. Пилат, видя, что ничего не помогает, но смятение увеличивается, взял воды, умыл руки перед народом, сказал: «Не виновен я в крови праведника сего. Смотрите вы». И, отвечая, народ весь сказал: «Кровь его на нас и на детях наших». Тогда отпустил им Варавву, а Иисуса бив, предал на распятие. Це перемога в офіційному суді. Пілат представляв собою офіційні державні органи того часу. Ісус Христос у цій перемозі, Він переміг і страждання, бичування, і болі, які Він поносив, і навіть саму смерть. На цьому суді, якому було винесено йому вирок смерті, він переміг все це. І знаєте, часто держава склоняється за думкою релігійників. Пілат не хотів смерті Ісуса Христа, але релігійна думка перемогла. Держава дуже часто склоняється до крику релігійників, які кричать «Розпні!» І ось суд у Пілата – це офіційні органи. І я радую сьогодні за те, що наші брати, наші сестри, наші батьки, діди, вони перемогли офіційні суди. Вони вистояли, вони були твердими до кінця. Це є величезна перемога. І слухайте, не раз таке може бути. Тебе будуть офіційно на роботі судити, тебе можуть судити в інших місцях. І сьогодні в Європі, і навіть в Америці є суди офіційні. За те, що хтось читає Біблію, за те, що хтось не носить того, що треба носити, держава дуже часто склоняється до релігійників. Я хотів би, щоб ми розуміли, не треба боятися офіційного суда, бо це є найвищий суд в державі. Але слухайте, я хочу, щоб ви знали, над цим судом є Божий суд. Алілуя. Над цими судами ще є Божий суд, ще є Господь, який сам знає, що робити. Коли Христос йшов на Голгофу, як ви думаєте, знайшли Симона, правда чи ні? Марія, яка стояла біля нього, інші жінки, Іоанн. Послухай, коли ти будеш переживати такі страждання, які страждання болі, хвороб і інших, тут в Біблії чітко написано, Шукай собі Симона. Шукай тих, хто тебе підтримають. Шукай таких людей, такі люди є. Якщо такі страждання стануть, позвони, запитай. І дуже добре, якщо хтось рядом біля тебе буде і поможе нести тобі цього хреста. Мама Ісуса Христа, вона стояла біля хреста постійно. Стояла Марія Магдаліна, мабуть, Марфа стояла. Вони стояли до кінця. І я знаю, що є багато жінок і в нашій церкві. Якби прийшли репресії і розстріли, вони все рівно ходили б і стояли б до кінця. Батько мені розказував, що коли їх забирали, то тільки жінки насмілювалися проходити і кидати продукти через колючу проволоку, за що розстрілювали на місці. Ні один чоловік не міг підійти. Коли вмирав Ісус Христос, то Він помолився до Отця і сказав: «Отче, прийми дух мой». Я хотів би, щоб ти знав, християн їхню душу зустрічає сам Отець Небесний. Алілуя! Сам Господь зустрічає душу. І тому, коли такі сильні страждання, шукай Симона. Завжди знайдеться Симон, завжди знайдеться Марія, завжди знайдуться ці люди, які ніколи не оставлять. Навіть якщо ти будеш на хресті, навіть якщо буде самі страшні страждання, знайдуться вірні люди. Ви чули свідкування мого батька, який говорив, що в тюрмі знайшовся пастир-пресвітер, який все-таки дав переломлення, який дав вечерю Господню. Ми зараз будемо приймати вечерю Господню. Ви знаєте, мені за це нічого не буде, що я роздаю вечерю Господню. А в тюрмі за це був розстріл на місці для пастиря. Розстріл без суда і слідства. Завжди знайдуться ці люди, які все рівно дадуть вечерю Господню, навіть в тюрмі, навіть знають, якщо їх розстріляють завтра. Завжди знайдуться Марії, завжди знайдуться Симони. І тому перемагай. Перемагай страждання, так як перемагав Ісус Христос. Знаєте, коли Христос висів на хресті, знаєте, що сказали йому фарисеї, книжники? «Зійди з хреста, і ми тебе повіримо». Але я скажу вам, ми віримо в Ісуса Христа тому, що Він не зійшов з хреста і до кінця дотерпів страждання. Якби Він зійшов з хреста, я б в нього не вірив би. Але його любов настільки велика, що він міг зійти з хреста, але не зійшов. І тому ми віримо в нього. Алілуя! Ми віримо в Ісуса, бо Він до кінця вистояв. Він переміг все. Він переміг Гефсиманію, переживання і зрадництва молитвою. Він переміг суд в Каяфі, суд релігійний. Він переміг це Словом Божим. Він переміг суд відступника Ірода, переміг його мовчанням. Він переміг офіційний суд, переміг його з Симоном, з Марією, з тими, хто стояли рядом біля нього, і підкріпленням Отця. Я хотів би, щоб ти знав, якщо Ісус Христос мав ці перемоги, то Він дарує тобі цю перемогу. І ти маєш право точно так само перемагати, як Ісус Христос перемагав. Він це все переміг, щоб ти знав, у тебе є право бути таким самим переможцем у самих складних ситуаціях. Ти скажеш, у мене така ситуація. Послухай, у Христа була гірша. Але Він вознісся в славі, Він переміг все. Ісус переміг і став переможцем. Ісус вмер за твою і мою перемогу.
Мені приємно, що я можу прочитати і побачити, як перемагати. Знай, що б не сталося в твоєму житті. Завжди є вихід і завжди є перемога. Ісус Христос – це перемога. Він переміг і Він показав, що в таких ситуаціях, в яких немає виходу, Він переміг. Ти маєш цю перемогу. Ти маєш це право на перемогу в Господі Ісусі Христі. І я хочу зараз молитися за тих, хто склав руки. Якщо ви склали руки і вже не боретесь, моя молитва за вас, що ви боролися. Я хочу молитися за тих, хто бореться, щоб ви перемогли. Я хочу молитися за тих, хто переміг, щоб ви навчили інших перемагати. Алелуя! Якщо ти склав руки сьогодні, моя молитва, щоб ти почав боротися. Якщо ти борешся сьогодні, я молюся, щоб ти переміг. Але якщо ти навчився перемагати, навчи когось перемагати. Це є перемога Ісуса Христа. Це те, що зробив Господь. Спасибо тобі, Бог наш. Спасибо тобі, Цар наш. Спасибо тобі, Отець. Я молюся сьогодні в ім'я Твоє. За тих, хто зложив руки, хто здався, хто перестав боротися, хто сказав все, я нічого не зможу, я нічого не можу. Я прошу тебе, дай їм сили встати і почати боротися. Молитвою, словом, де потрібно мовчанням, де треба покликати на допомогу Симона або Марію. Поможи, Господь. Я молюся тих, хто борються, Господь, дай їм перемогу. О, даруй їм Твою божественну перемогу. Пошли ангелів своїх, вишли їм дух мудрості. Вишли, Господь, щоб вони знали, що Твоя перемога – це їхня перемога. Вона вже готова в небесах. Дай їм цю перемогу во ім'я Ісуса. Я молю за тих, хто переміг, хто має досвід. Хай вони встануть рядом і помагають іншим. Хай послужать во ім'я Господа Ісуса Христа, во ім'я Господа Ісуса Христа, во ім'я Господа Ісуса. Спасибо тобі, Бог мій. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Отець. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Давайте ми разом помолимось. Господь Ісус, Ти переміг в Гефсиманії, в Каяфи, у Ірода, Пілата і по дорозі на Голгофу, і на Голгофі. І я прошу тебе, дай мені твою перемогу у всіх моїх обставинах.
У всіх моїх проблемах, у всіх моїх стражданнях, у всіх моїх переживаннях. Дай мені Твою перемогу. І я сьогодні вірою приймаю Твою перемогу в моє життя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ми всі скажемо амінь. Давайте дамо славу Господу.